Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Це поселення є територіально одним із найбільших на Коломийщині. Про це, власне, і говорить сама назва – Велика Кам'янка. А сам топонім, в основі якого лежить слово «камінь», має дуже давню історію. Наприкінці першого тисячоліття, коли князь України Руси Володимир прийняв християнську віру, за його повелінням повсюдно валили старих язичницьких ідолів. Наче в повільному леті великого птаха минула ще одна тисяча літ. Здавалося, тих поганських божків уже ніде не залишилося, хіба що на пізньосередньовічних гравюрах та письменах, на одному з яких сповіщалося, що у приколомийському селі Велика Кам'янка знайдено двометрову кам'яну фігуру у вигляді поєднаних між собою чоловіка і жінки. За свідченням дослідника Якова Головацького, який мандрував цими посілостями тисяча вісімсот тридцятого року, наші пращури перевертали поганський обеліск до гори ніг, аби викликати дощ. Згодом місцеві мешканці, які вже досить твердо стояли на основах християнських і нащадків виховували в любові до Бога, не без іронії називали свого дволикого ідола кум та кума. В першій чверті дев'ятнадцятого сторіччя власник Великої Кам'янки, герцог Калиновський, конями перетягнув дивну фігуру на високе обійстя, кажучи при тому: «Хочу, аби її видко було аж із Коломиї».
Що ж до походження назви села, то виводять її від одного з невеличких потічків Кам'янка. А родючі землі та багаті ліси щораз більше приваблювали до себе нових поселенців. Нині це корінні мешканці, які дотримуються прабатьківської віри, традицій, ремесел. В період Галицько-Волинського князівства через Велику Кам'янку проходив прасольний гостинець, по якому коломийські купці возили сіль. Глибокі насипні вали на найвищому урочищі містечок свідчать про їхню оборонну функцію, а також вказують на те, що ними була оперезана чимала замкова територія, де під час турецько-татарських набігів ховалася довколишня людність. І тоді на підступах ворога надривно били набатні дзвони. Тепер сюди мирних прихожан скликають до нового храму старі благовісти. На честь п'ятої річниці проголошення української незалежності на цьому місці вірні У Г К Ц розпочали будівництво церкви Святої Богородиці. Звідтоді й донині настоятелем святині є отець Володимир Дрозд, органічний зі своїм духовним дітищем, що наче писанка от світла промениться. На протилежному пагорбі центральної частини Великої Кам'янки велично постає ще одна давня духовна обитель во ім'я святого архистратига Михайла, зведена за добровільними датками парохіян. Дерев'яний храм збудували тисяча сімсот дев'яносто четвертого, що перебув численні реконструкції, на одну з яких вказує дата тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Найдієвішим душпастирем тут служив Ілля Мардарович, який на зламі минулого віку заснував у Кам'янках Великих читальню і товариство тверезості. Пляшки з горілкою, нагайки та списки великокам'янецьких селян-кріпаків лягли в основу цього хреста, перенесеного на церковне подвір'я в річницю скасування панщини ще тисяча вісімсот сорок восьмого року. Останній парох Олекса Сорока змушений був перейти на московське православ'я, але і це не врятувало його. Батько п'ятьох дітей загинув у сталінських таборах Сибіру року тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Ось уже понад десять літ тут править митрофорний протоієрей Української автокефальної православної церкви Дмитро Юрочко. Відрадно, що він ревно дотримується традицій минулої доби, на що вказує новий різьблений іконостас, який є точною копією колишнього.
А двадцять третього жовтня дві тисячі одинадцятого року на запрошення настоятеля та православної громади села Великої Кам'янки прибув владика У А П Ц митрополит Галицький Андрій для закладання і освячення наріжного каменю майбутнього храму. З проголошенням Україною державної незалежності на теренах почав діяти достойний архітектурних форм молитовний будинок адвентистів сьомого дня. Хоча громада була зареєстрована далекого тисяча дев'ятсот тридцять першого року і також переслідувалася радянською владою. Дещо іншого індустріального обличчя Великій Кам'янці надав механічний млин. Його обладнання приводилося в рух за допомогою мазуту, од якого зосталися тільки порожні цистерни. Про час його заснування тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року довідуємося зі своєрідної метрики, яка кимось видряпана на одній із цеглин у стіні старого млина. В ньому давно завмерло життя, і тепер нікому не потрібні кам'яні жорна та інше механічне начиння служить лише як експонат давно відгомонілих епох. Не віднині у нас знають, що людина науками багата, а тому першу сільську однокласову школу селяни спорудили ще тисяча вісімсот шістдесятого року. У цьому партеровому будинку, що від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого стоїть побіч головного гостинця, була восьмирічна школа, у якій на директорській посаді працював Андрій Ющенко, батько екс-президента України. Пам'ятна дошка, яка засвідчує цей історичний факт, встановлена вже на фронтоні нової середньої школи. Це зразковий навчальний заклад, у якому створено максимум умов для навчання, національно-духовного розвою, а також дозвілля дітвори. Для відповідного функціонування навчальним процесом чималих зусиль докладає директор з довголітнім стажем, відмінник освіти, методист, вчитель вищої категорії Ярослава Огородничук.
Знайомство з Великою Кам'янкою було б неповноцінним, якщо не відвідати ще один вельми цікавий екзотичний закуток. Пам'ятна таблиця нагадує, що лісонасіннева плантація закладена лісівниками Коломийського держлісгоспу тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року задля створення бази на основі селекції та підвищення продуктивності і покращення якості наших лісів. І зараз тут можна не тільки подихати свіжим цілющим повітрям живиці унікальних хвойних порід, але й помилуватися ними досхочу. Звідси, з високості, добре проглядаються кутки й урочища, які з діда-прадіда і від роду до роду живуть за своїм нехитрим розміреним ритмом, об'єднані в одну громаду з давньою і не менш загадковою назвою Велика Кам'янка.